У чарівному лісі, на галявині серед квітів і сонячних зайчиків жили дві маленькі чарівниці – Лея і Міла. Вони були ще зовсім юні, але мали щирі серця, невгамовну уяву і дуже-дуже любили тренувати свої чари. У них був справжнісінький чарівний чан, великий, мов казкове озеро, з ніжно-блакитними хвилястими візерунками на стінках. Щоранку дівчатка прокидалися, вдягали свої ковпаки з блискітками, брали чарівні палички і вигадували нові рецепти магії.
Ті, а сьогодні ми зробимо веселий дощ.
Вигукнула Лея і кинула в чан трохи сонячного світла,
Па-бам!
пару пір'їнок
Па-бам!
та крапельку сміху.
Па-бам!
Загуркотів чан, і з нього раптом вилетіла хмаринка. А з неї почав падати яскравий дощ із конфеті, що переливалося всіма кольорами веселки. Весь ліс засяяв, і навіть сова, яка зазвичай спала вдень, вилетіла подивитися, що там таке блищить. Наступного разу Міла придумала інше.
А зробимо подарункові бульбашки.
Сказала вона і обережно вкинула в чан листочок доброти,
Пам!
краплинку ніжності
Пам!
та усмішку.
Пам!
Чан знову загуркотів і заіскрився, а тоді з нього полетіли великі мильні бульбашки. Кожна несла подарунок. Одна теплу шапочку, друга яскравий ліхтарик, третя м'якого ведмедика. Бульбашки самі знаходили того, кому потрібен саме цей подарунок. І так щодня Лея та Міла вигадували нову магію. Одного дня з чану вилітав хоровод з феями, іншого – м'якенький дощик із мармеладок, а ще іншого – величезна квітка, з якої звучала музика, що зцілювала сум.
Але найголовнішою чарівною силою було не зілля і не палички, а те, що дівчатка творили з любов'ю, добром і радістю. І кожен, хто проходив повз їхню галявину, відчував тепло, щастя і бажання теж зробити щось хороше для світу. Бо справжнє чаклунство – це творити диво з серця.